Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і я сьогодні була, де я тільки сьогодні не була, так, була сьогодні на роботі і потім заїхала в Костко, скупилася трішки, <laughs> трішки. А, їхала я купувати фрукти, але скупилася на сто сімнадцять доларів. Ну, взяла те, що мені дійсно треба, тому покажу вам покупки і покажу свій день сьогоднішній, більш так уже вечір, другу половину дня. Тому так, дивіться, взяла помідори. Зараз у нас йдуть дуже огірки, помідори, фрукти. То це дуже добре. Я завжди беру ось такі, вони дуже смачні. І хочу сказати, що вони схожі на смак помідорів. Клас. Далі взяла ось, ось такі черешні. Вони суперові, вони дуже-дуже смачні. дванадцять доларів, помідори п'ять доларів. Далі мене полуниця, це якась нова, була трішки інша, була дорожча і інша упаковка. А я взяла ось цю, тому що вже та закінчилася, дивіться. Ну, пахне, пахне як полуниця. А ця така упаковка шість доларів. Спробуємо, яка вона буде. А, дивіться, купила далі ось таку пахнючку. Це для прання. Я люблю дуже гарно, щоб пах одяг, коли переш. От мені це подобається. Дивіться. А, показую кавун. Уже п'ятий раз я беру кавун. У нас зараз, напевно, сезон кавунів, тому що а, вони зараз дуже добрі, смачні саме в Костко. Чи це такий завоз, чи я не знаю. Ну, надіюсь, цей теж буде смачний. Надіюся, ми зараз дуже їмо кавуни, полуницю та черешні. Уже раніше якось дуже смачно, гарно їли виноград, а зараз перейшли на такі. Ну, будемо смакувати. Попробуємо разом з вами. І показую далі. Дивіться, взяла ще таку, такого органайзера. Він був раніше тридцять доларів, двадцять з чимось, майже тридцять, коротше. Дивіться, його можна як для косметики, так для олівців, для всього. Мене вже один є, це в нашому а, туалеті, в нашій ванні. Я туди креми, парфуми, різні там штучки такі всякі поскладала. Далі мені треба, наприклад, а він зараз по десять доларів.
І я взяла дві упаковки таких, тому що а, взяла одного для Тимофія з Яковом, для їхніх олівців, ножиць, таке все різненьке, знаєте, щоб, коротше, для, для моїх синочків взяла, щоб їм теж було гарно все складено і все було видно, що де лежить. десять доларів – це дуже класна ціна. І такий ще органайзер, він великий. Тут дві такі квадратних упаковочки і одна ось така кругла. Я взяла, тому і одна буде ще мені в нашу кімнату на комод. Туди вже поставлю різні креми, там, ну, знайдеться, в мене ще є місце, що є що зложувати. Так, далі взяла огірочки. Беру завжди ось такі. Вони дуже-дуже смачні, маленькі такі, як огірки, знаєте, на смак. Тому я беру завжди малесенькі. Уже як щось інше, то, то звичайно, якщо на суші, то я вже беру більші. Ананас, чомусь захотіла ананас. Ми часто смажимо саме ананас на грилі. Неймовірно смачний. Він такий класний, по-іншому відкривається смак, солодкий стає. Ну, дуже добре, то попрошу у Віті знов, щоб посмажить. Посмажимо, значить, скоро м'ясо буде повод, є ж ананас, треба м'ясо посмажити. Далі, а, дивіться, серветки вологі, таку упаковку взяла велику, тому що закінчилась. А я люблю, щоб були в домі вологі серветки, навіть в туалет, десь просто щось витерти, ну, і в машину, в сумку. Коротше, коли діти є, треба вологі серветки. І вершки. Ось такі. Уявляєте, дуже подорожчали. Вони були по дванадцять доларів, зараз, зараз вони шістнадцять. шістнадцять доларів. Вау! І це буквально за весну. Ну, що поробиш? А, мені треба, я беру саме такі, тому що мені саме ближче до Костко їхати. Заради вершків я не хочу їхати в Ел Ді, в Walmart, коли мене все під боком. Тому я взяла, буду пекти торта, мені треба спекти торта. Ось такі мої покупочки, які я вам показала. Далі буду робити вечерю і вже вам покажу. Кавун вже розрізала. І дивіться, вийшов дуже смачний, попався, точніше, дуже-дуже добрий. М-м-м.
Молодець, сонечко, молодець. Я прийшла, бо ж покликав Яків, він вчить зараз піано. І я скажу, що вже бачу різницю, як з тим, як він йшов вчить, грать, ще не починали і як зараз.
Хорошо.
Давай, ну.
Тут треба то чотири, вісім секунд на то. Значить, осе, осе показує, бачиш, вісім секунд.
Угу. Угу.
Осе показує, то що чотири, а інше, то що чотири, і тут вісім.
Угу. Пауза, да. Угу.
Ну, пауза.
Угу. Молодець.
А потім а на тут пауза вісім. А, а потім, бачиш, ось,
Поняв вже, да? Угу.
оня.
Ну, я ще зараз розумію, що вони вчать. По нотах. Але зараз Яків легше якось. Є більш бажання в Тимофія, то не дуже зараз. Молодчина. Тимофій заснув. Поприходили з школи, поїли. Тимофій заснув, Яків вчить піано, потім Тимофій буде. Так, так проходить день. Так, ну що, я показую свою роботу. А ви знаєте, і не показала, що приготувала на вечерю тоді, це вже я на другий день. Зробила ось такого тортика з крекеру. Я його називаю насолода, він дуже смачний. То я купила ще ось такий рознос для торта, таку форму. Вже більш в гарному воно. І не прикрашаються, просто так зверху пописала шоколадом, гущоночкою залила. В мене є рецепт на каналі.
Кусай.
Це теж у нас. У нас такий класний сніданочок. Ну, як сніданок.
Бери таку в руку, де будеш кусати.
Угу.
Не гаряче, бери тако двома руками.
Дивіться. Бургер. Домашні бургери.
Отак. Молодець, тільки не пачкай.
Тимофій, іди бери бургера. Вже ще салфетки треба ще. Сідай.
Да.
Я поставлю тобі. На. Ставить.
Одна салфетка.
Ти сюди, сюди. Я смотаю, я смотаю, я смотаю.
То він не грачиш.
Я смотаю, я смотаю.
А йому так, знаєш?
Это тут и хлопки.
Салфетку можна витрити.
Угу. Добрий бургери, хлопці? Тимофій? Добрий бургер? Єфрем, добрий бургер?
Угу.
Іва, тобі добрий?
Угу.
Що я сьогодні роблю? А, завезла торта і прибираю просто. Просто швиденько мені треба дуже швидко-швидко все поприбирати. Почала вже, позаливала, позаплискувала м- душ. Потім зараз прання. І тут все помию, повитираю, вже покажу вам після. Тут уже то я застелила ліжко, але треба ще повитирати пилюку, зеркало і попилососити. Ось так проходять дні. Я думаю, в кожної господині вони похожі. Ну що, все прибрала, помила. Дуже рада, що я це зробила. Все чистенько. Ідемо далі. Ну що, попилососили, прибрали. Я витирала пилюку, Вітя попилососив. Тому вже у нас чистенько, де, де хочу по всій хаті. Клас, дуже це радує, тішить. Підлогу швиденько помила. Гарно пахне. Вікна помила. А, кухня теж чистенька. Посуди немає. Ось так. Тому їдемо зараз а, по справах далі. Ще й в дітей теж покажу. Ось тут ігрова. Це, звичайно ж, їхні іграшки, в кого так само на ліжку стільки іграшок, що треба їх переполовинити. Тому що дуже щось багато. А так, ось так їх кімнати. Простенько, чистенько. І в Тимофія теж все. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.